Хіба ревуть воли, як ясла повні, працівники державного телеканалу та радіо не отримують зарплату. Востаннє аванс виплатили ще всередині лютого. Відтоді журналісти та увесь творчо-технічний колектив залишився без грошей і все через бюрократичну тяганину. Як стверджує керівництво установи, в столиці ніяк не підпишуть основний бюджетний документ організації. Відповідно, і зарплату не платять. Людей така ситуація обурює. Журналісти державного ЗМІ готові протестувати. Деталі в сюжеті Романа Сов'яка.
Мар'яна з чоловіком працюють в одній організації. Вона на телебаченні, а він на радіо. Вже місяць родина не отримує зарплату. Грошей немає ні на сплату комунальних послуг, ні на сплату за наймане житло.
Тому що ми з чоловіком працюємо на одній роботі, на телебаченні, і нам не виплачують зарплату. І, звісно, що нема за садочок заплатити, нема за квартиру заплатити, тому що ми її орендуємо. Ну, ще трошки лишилось на продукти. Звісно, якщо не виплатять, то не знаю, що будемо робити.
Працівники Tysa один та Тиса Ф М не єдині, хто опинився в такій ситуації. За словами керівництва каналу, решта філій національної телерадіокомпанії зарплати теж не отримали. Причина – не підписаний фінансовий паспорт організації, без якого виплачувати зарплату не можна, переконують філії Ен Те Ка У.
Приблизно десять тисяч людей по системі теж переживають таку ж ситуацію, як ми зараз тут на Закарпатті. Нема такого дня, щоб ми до обіду, після обіду не, не спілкувалися з нашими керівниками або з Держкомтелерадіо, або з ен те ка у. Ніякої відповіді на тему, чому запізнюється зарплата, чому запізнюється аванс, не дали, не отримали.
Журналісти та творчо-технічний колектив запевняють, що терпець їм уривається. Якщо така ситуація продовжиться, люди просто не виходитимуть на роботу.
Доколи я готова працювати, ну, скажімо так, уже не готова працювати безкоштовно. Так, я готова йти на протест. Я готова зі своїми колегами йти на протест. У мене була запланована відпустка на березень місяць. Я не можу піти в відпустку, тому що немає грошей.
Да, мене це дуже обурює, тому що ну, нема за що ходити навіть на роботу. Нема грошей на маршрутку, маршрутки сьогодні подорожали, добратися на роботу нема за що, пообідати на роботі нема за що. Чого ходити на роботу?
Юристи переконують, невиплата заробітної плати – кримінальне правопорушення. У такому випадку варто звертатися до вищого керівництва структури із колективною петицією, а паралельно до прокуратури та інспекції з праці.
Вважаю, що от такі якби ряд заходів, да, в тому числі в петиції ви можете викласти, що в інших умовах ви будете вимушені захищатись іншим шляхом. Крім цього, наверняка в вашій установі чи в центральній існує профспілка. Радив би звернутися до профспілки. В разі невиконання якби цих вимог петиції, да, вашої, да, наприклад, там, бездіяльності профспілки, да, уже ви в даному випадку не позбавлені жодним чином страйкувати.
Профспілка неодноразово зверталась до уряду, керівництва Ен Те Ка У, Нацради з питань телебачення та радіомовлення, але офіційної відповіді не було.
Ми зверталися до всіх, і до міністра фінансів, і до, ну, і в Ц К профспілки, звідки вже вони надсилали, і до Аласанії, і до Наливайка, і до... А вони вже зверталися і до Яценюка. Нам прийшла відповідь тільки від Ц К профспілки, від пані Перелигіної, а із, від нашого того керівництва, до яких ми зверталися, ні. Почнемо із попереджувального страйку.
На Закарпатті в структурі державного телебачення та радіо працює понад двісті осіб. Якщо людям найближчим часом не виплатять зарплату, вони готові вийти на акцію протесту. Натомість в столиці обіцяють вже в середу вирішити це питання на засіданні уряду.